Відступати нікуди. Верес після переможного матчу із Минаєм поїхав змагатися у Київ проти Зорі. Команди грали останній матч двадцять восьмого туру, коли результати конкурентів уже були відомі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять програв, Оболонь зіграла в нічию, а Минай переміг, чим ще більше загострив боротьбу за У П Л. Верес залишається у хиткому становищі. Покращити його колектив міг в особистій зустрічі із Зорею. Господарі справи у довгий ящик відкладати не стали, забивши уже на десятій хвилині. Відзначився Олександр Яцик. Цікаво, що це другий гол футболіста у сезоні і двічі він забивав у ворота Вереса.
Побачив зону перед собою, прокинув собі грудьми і виставив руку і пробив дальній кут.
Після забитого Зоря створила ще дві хороші нагоди, але гравців підводила реалізація. Верес відповів на тридцять третій хвилині, втім Гайдучик програв свою боротьбу захиснику. Це був єдиний момент рівнян за перший тайм. Господарі під кінець створили ще кілька гольових нагод, але Ющишину навіть не довелося вступати у гру. Мінімальна перевага у рахунку Зорі після сорока п'яти хвилин.
В плані гри, напевно, це та сама Зоря. В плані виконавців, вони мають хороших виконавців. Десь вони сьогодні це довели, бо дуже мало команд на весняній частині виходило з-під нашого пресингу, так як сьогодні робила це Зоря. Вони дійсно дуже здорово, я їм хочу поаплодувати, дуже здорово вони розбивали наш верхній блок.
Початок другого тайму знову за господарями. Протягом десяти хвилин було створено два гольових моменти, але знову удари не досягали цілі. Третя спроба була успішнішою, втім не підвів Вадим Ющишин, який вийшов переможцем із ближнього бою та залишив Вересу шанс на порятунок. Ним рівняни скористалися, Дахновський навісив, а Роман Вантух у боротьбі із Шасталом зрізав м'яч у власні володіння. Це був перший удар у площину воріт Зорі. Йшла шістдесята хвилина. Після пропущеного Зоря побігла уперед активніше, побільшало роботи у Ющишина. Навіть попри не найкращу гру Вереса попереду, рівняни створили ще одну нагоду для взяття воріт. Удар від Янакова видався доволі простим для Олександра Сапутіна. Відтак друга нічия у сезоні в протистоянні Вереса та Зорі.
Не вистачило нам правильних рішень, розумних рішень, сміливих рішень, тому що дуже хороші атаки були, на жаль, не завершувалися навіть деколи ударами. Тому, на жаль, на жаль, тому що насправді могли десь, враховуючи, що Вадим сьогодні зробив декілька сейвів, Ющишин непоганих, то, звичайно, в цій грі могли би розраховувати десь і на перемогу. Але, ще раз говоримо, нам потрібно завершити хоча б ударами наші перспективні атаки.
Представники Зорі після матчу говорили, що результатом не задоволені. Вважають, що втратили перемогу.
Це втрата однозначно по грі, по моментам. Ну, є, є такий е, осадок дуже.
Після нічиєї із Зорею Верес набирає двадцять чотири очки і залишається на чотирнадцятому місці у зоні перехідних матчів. Позаду Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, у яких на два пункти менше, і попереду Оболонь, у якої на два очки більше. Від рятівного дванадцятого місця Верес відділяє п'ять пунктів. Далі у рівнян домашня гра проти Олександрії, яка уже ні за що не бореться, та фінальна виїзна гра проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Боротьба за У П Л триває. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.